Мешканці одного із будинків у Сумах укотре намагаються поспілкуватися із сусідкою. Жінка власну квартиру перетворила на собачий притулок. Чотирилапі бігають без намордника та без повідка. На своєму шляху вони збивають та кидаються на людей. Деталі дивіться у сюжеті.
Вже п'ять років мешканці першого будинку на вулиці Малиновській борються з сусідкою, яка тримає сім собак та безліч котів. Постійний сморід у під'їзді та страх за власне життя не дає спокійно жити, запевняє Ельміра.
Невыносимо жуткий запах, потому что собак много, котов много. Собаки иногда ночью, не знаю, что там у них происходит, играют они, скачут, стены трясутся. Но в основном страдаем от запаха.
Пожилой человек, я с трудом шла. Вышла с подъезда и пошла себе спокойно в сторону двора, туда на выход. Это вы- вылетает собака и хватает за ноги.
А от пані Люба схвильовано розповідає, чим закінчилась сьогоднішня прогулянка з сином після зустрічі з сусідськими собаками.
У меня маленький ребенок. Значит, собака подбегает, рррр, прямо вот на ребенка, понимаете? Ну, что мне оставалось сделать? Я ж не могу ждать, пока они его будут кусать, правильно? Я разворачиваю коляску. Говорю: "Девушка, уберите собак". Она говорит: "Не надо их провоцировать". Она говорит: "Твое дело, надо было вообще пройти мимо".
Люди неодноразово зверталися до правоохоронних органів, але все безрезультатно.
Придут, протокол составят, объяснительное возьмут. И дальше никаких реакций, никаких воздействий, ничего.
Нагадаємо, кілька тижнів тому ми розповідали історію, як Рокфеллер пошматував тіло жінки і загнав її до реанімації. Що робити і до кого звертатись, якщо ви стали заручниками такої ситуації, дивіться завтра. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини С Т С.